Шість тисяч сонячних панелей від європейських партнерів отримали медичні заклади в Україні. Це стало можливим завдяки зусиллям Міненерго та МОЗ України спільно з Європейською комісією. Панелі розподілять серед закладів критичної інфраструктури. Один із медичних центрів Києва вже використовує такі альтернативні джерела. Деталі у сюжеті Валерії Глущенко.
Медичні заклади по всій країні пережили вже десятки блекаутів. Для лікарень відключення світла – це не просто настання темряви, це також завдання продовжити боротьбу за життя пацієнта, попри все.
Викликає дуже багатий стрес для всього персоналу. Ну а найпаче це викликає дуже велику небезпеку для пацієнта, бо у нього, у нього стоїть серце. І якщо під час відключення енергії виключиться також мотор, мотор, який помпує кров по всьому організму, він просто загине. Ось, і ви знаєте, були такі випадки, коли рукою намагалися крутити мотор. А анестезіологи в цей час е, такими спеціальними мішочками нагнетали повітря в легені.
Щоб таких ситуацій не виникало, лікарі намагаються шукати додаткові альтернативні джерела живлення. Одне з таких – сонячні панелі. Саме ці встановили в одному із столичних шпиталів.
Вся потужність, яку ви зараз бачили на даху, вона спускається в інверторне приміщення, заряджає батареї, йде на споживання лікарні і може ще підзаряджати батареї від нічного тарифу, якщо це буде потрібно.
Це вже четвертий заклад, де встановили сонячні панелі від італійської компанії. Україна отримала їх за програмою «Промінь надії». Її запустили у рамках діяльності Фонду підтримки енергетики спільної ініціативи міністра енергетики України Германа Галущенка та єврокомісара з питань енергетики Кадрі Сімсон, започаткованої у дві тисячі двадцять другому році.
Донатором цих панелей виступила Італія. Фінансову підтримку для реалізації проєкту надав Європейський Союз. А також ми забезпечили транспортування та встановлення сонячних модулів. Це надзвичайно важливий проєкт, який ми реалізували разом з Україною, адже це майбутнє країни. Це сотні вдалих операцій, яким не здатна завадити російська агресія. А також ці батареї дозволять знизити витрати на комунальні енергетичні платежі.
Ми виконуємо увесь комплекс робіт, починаючи від проєктування та постачання обладнання і до його встановлення. А ще ми забезпечуємо виконання всієї паперової роботи, що дозволить отримувачу сонячних систем не лише користуватись електроенергією, а й продавати її надлишок.
Загалом в Україні від італійських партнерів передали майже шість тисяч сонячних панелей. Їх хочуть встановити у Хмельницькій, Київській, Житомирській, Волинській та Одеській областях.
Працюємо над Незалежністю і, безумовно, в критичні часи щоденних майже атак на енергосистему це важливо з точки зору забезпечення безпеки. І коли ми говоримо про лікарні, безумовно, це безпосередньо стосується життя, життя людей. Ми ведемо розмови далі з партнерами іншими. У нас вже є домовленості, зокрема, з Литвою, з Німеччиною, про теж тисячі панелей, які будуть передані для розширення, відповідно, цього проекту.
На цей рік у нас мета амбітна, плануємо ввести в експлуатацію близько ста закладів. А, звісно, що це допоможе нам посилити стійкість наших закладів. А, це зможе забезпечити безперебійну роботу наших лікарів.
На цьому проєкт не завершується, адже держава й надалі планує залучати європейських партнерів до співпраці. На цьому наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко. Урядовці кажуть, проєкт «Промінь надії» планують масштабувати на понад триста медичних закладів по всій Україні. Валерія Глущенко, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».